Слава Україні, пані та панове! Наша чергова студія про англізм і протианглізм, себто український відповідник до англізмів у нашій мові. І цей наш сьогоднішній англізм – воркбук і воркшоп. Що маємо сьогодні у нашій освітній сфері? В нашій освітній сфері так, може, логічно і склалося, що саме освітня сфера стала провідником новітнього суржика двадцять першого століття, і цей новітній суржик англо-український. Колись освіта була провідником московсько-українського суржика і зробила це бездоганно. У нас і досі значна частина України говорить суржиком, а ще інша частина москворотить та ще й заявляє, що вона має на це право, а ми через свою безглузду толерантність через, через це ще й війну отримали, тому що Путін прийшов захищати рускоязичних, і він сам про це сказав. То тепер наша освіта знову попереду паровоза в денаціоналізації українців. І засобом цієї денаціоналізації є, безперечно, англійська мова замість української. Не йдеться про те, що англійську треба вивчати, як і французьку, польську, німецьку і інші мови. Але їх треба вивчати не замість української мови і не англійську мову заводити там, де є українські відповідники. Ми з вами в основному говоримо про ці англізми, які потрапляють у нашу мову на рівні англоварваризації. Що таке рівень англоварваризації? Це коли ви англійське слово, наприклад, воркбук, тупо берете з англійського українського, наприклад, перекладного словника і не дивитеся на перекладну частину в цьому англо-українському перекладному словнику, а дивитеся лише на англійську частину. І оце англійське слово воркбук чи англійське слово воркшоп якогось лиха кидаєте в нашу мову. Хто це робить? Закомплексовані, неповноцінні, хитровимахані, які вважають, що вони всі розуми поїли, що як воно замість випадку стане, скаже кейс, то його будуть мати за мудрого. Як воно замість цькування скаже булінг, то він всі розуми поїв. Ну, таких треба висміювати і опускати нижче плінтуса, і тицяти їхнім писочком, це я ще дуже делікатно сказала. Ой, Боже! І в тлумачний словник англійської мови, і в перекладний англо-український словник. Отже, у чому полягає парадоксальність цієї ситуації, зокрема зі словом воркбук. Парадоксальність цієї ситуації і відворотність, і огидність цієї ситуації полягає в тому, що її вживають саме українські філологи, шановне панство, почули? Саме українські філологи у так званому робочому зошиті із З Н О, з української літератури обізвали це воркшопом, о, перепрошую, воркбуком, що ви, звісно, і побачите зараз на нашому екрані. Але, говорячи про англізми, нам надзвичайно цікаво подивитися у словник англійський, тобто яке значення ця лексема має в англійській мові. І чи є сенс брати з англійської мови цю лексичну одиницю, наприклад, звужуючи її значення, чи і може бути таке диво, як розширюючи її значення, чи надаючи йому якогось метафоричного значення. Але найважливіше – це подивитися, яку систему значень це слово має у нашій мові. Тому подивимося. Отже, про що ми говоримо? Ми говоримо про таке дурне. Воркбук з української літератури для підготовки до З Н О. Чуєте? Ті, які повинні показувати найвищий майстер-клас художньої української літератури, бо саме література є небом, у якому зреалізовує себе мова, називають робочий зошит для З Н О дивним словом, яке звучить як воркбук. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що викладачі з англійської мови, наприклад, англійську мову для четвертого класу називають по-людськи, називають це робочим зошитом. То, напевно, українські філологи або деякі з них мають піти в науку до англійських філологів, де англійські філологи навчать їх не змішувати, наприклад, узвар із молоком і не змішувати в одній мисці борщ із зупою. Бо самі українські філологи, деякі з них, не можуть цього затямити, що кожна мова прекрасна, якщо вона живиться із власної лексичної системи. Тут кіт не дає мені з вами нормально спілкуватися. Навіть кіт обурюється і драпає отут все, що може драпати. Киця, будь чемна, ти ж не гавкаєш, ти нявкаєш. Ти не робиш так, як роблять українські філологи, які без потреби вживають англійські слова. Але я казала, що ми подивимося з вами у, у значення цього воркбуку в англійській мові, тому що це дуже цікаво, бо в англійській мові це слово композит, слово, яке утворилося способом складання, work плюс book, і кажуть, що його почали вживати саме студенти в Америці, коли робили ось такі зошити у м'якій обкладинці зошити, в яких було місце відразу, щоб вписувати правильні відповіді. Звісно, що це для студентів дуже зручно, вони це поширювали і видавали. І так в Америці виникла така форма, яку, звісно, що в українській мові по-людськи переклали, аж поки не ідіотіли в третьому тисячолітті до такої міри, що замість нашого робочого зошита почали називати це воркбуком. Отже, що є в англійській мові? Це є збірник вправ. Це робочий зошит, конспект, курс лекцій, це також, виявляється, воркбук. Це інструкція для машини, наприклад. То яка потреба в українській мові вживати це слово воркбук, коли в нас є робочий зошит, коли в нас є інструкція, коли в нас є конспект лекцій? А тепер переходимо в тому самому контексті, бо слово створено за такою самою будовою, щоб ще раз до цього не повертатися, як створено слово воркбук. Переходимо до ще одного слова, яке звучить аналогічно воркшоп. Що ж таке в англійській мові? А, перепрошую, запропоную вам контекст вживання цього слова. До речі, якщо ви хочете, аби я запропонувала для розгляду якісь ті слова, які вас турбують, то у своїх коментарях ви не просто пишіть ці слова, це не це хибний підхід для аналізу. Ви пишіть ці слова вжиті в контексті, розумієте? Тому що є текст і є підтекст. От мені потрібен обов'язково цей, так би мовити, підтекст і контекст, на основі якого я зроблю висновок про правильність і доречність вживання лексичної одиниці. Тому я пропоную контекст ще одного слова – воркшоп. Дискусія, воркшоп. Чуєте? Дискусія, воркшоп. Траснутися головою в мур відразу. Цінності нової української школи. От я не сумнівалася, що цінності української школи – це не національне відродження, це не формування національної свідомості, це вивчення нашої мови, нашої історії, нашої культури, це вивчення чужих мов як інструменту впливати через чужі мови на утвердження власної ідентичності. Ні, це, це фігня, яка називається нова українська школа, і це логічно, як тут звучить дискусія, воркшоп, цінності української школи. Тобто знецінення усього українського – це і є цінності нової української школи. Як свідчить перекладний український словник, ми маємо відповідник до англійського воркшоп. Що це означає? Що якщо ми це слово не перекладаємо, то ми робимо суржик. Бо як є в українській мові слово «шклянка», і, власне, вона би мала бути у варіанті «шклянка», а не «склянка». А ви сказали, що то стакан, то то означає, що ви не переклали це слово з російською українською. Ви закинули в мову суржик. Як ви кажете, типа, короче, вообще, то ви також робите суржик, тому що ви закидуєте російські лексеми, не перекладаючи. То яка ж тоді різниця між московсько-українським суржиком і англо-українським суржиком? Ну, розповідаю, яка різниця. Для тупих англо-український суржик – це просунуто. Для безхребетних, для тупих, для залежних, для неосвічених, я не знаю ще для яких. Ну, ну, для тих, що плазують. Колись плазували під московською мовою, тепер плазують під English.
Отже, читаємо, що це таке воркшоп. Робочий семінар. Слухайте, спокон віку ми звикли до слова семінар, звикли до цього слова всі студенти. Так само передають, тлумачать це слово і вузькогалузеві словники, що воркшоп, перше значення – це майстерня, цех. Так, неважко здогадатися, майстерня, цех. Ми зараз знайдемо український відповідник до майстерні і до цех, бо він є, тільки ми своє не знаємо, а чуже використовуємо. І е, інше значення цього слова – робочий семінар. Давнє латинське слово «семінар», що означає розсадник. Уявляєте, яке цікаве латинське значення? Давнє латинське слово «семінар» давним-давно апробоване у нашій мові, означає особливу форму групових занять студентів. Якого лиха сьогодні групові заняття студентів обзивати якимись воркшопами? Мій дідо в шопі тримав граблі, жорна і лопати. То я би зараз воліла тим англізаторам ті лопати і вручити в руки, аби вони позакопували дурнуваті слова, які зовсім українській мові не потрібні. Далі, друге значення – групові заняття для певної спеціальної підготовки. Хочете підвищувати свою кваліфікацію? Нема проблем. Шуруєте на семінар. А до шопи шуруєте, як вам треба мітлу або граблі. Ой, Боже. Український відповідник до слова майстерня. Майстер, латинізм, знову ж таки, розкішний український відповідник, який вживав Тарас Григорович Шевченко. Маємо такого видатного українського художника, який вживав власне слово робітня, а не тільки латинізм майстерня. Підсумовуємо. Отже, замість того, аби казати воркбук, треба навчитися в англійських філологів правильно казати, як вони кажуть, навчаючи наших діточок, правильно роблять англійської мови. І називають робочий зошит, де дитинка робить завдання з англійської мови. Як вони називають? Не воркшопом, а називають робочим зошитом, бо то українська дитинка вивчає англійську мову. А українські філологи деякі зміліли вже до такої міри, що зошит з української літератури де З Н О робочий обзивають воркбуком. Далі, український відповідник до ще одного безглуздого суржикового англізма воркшоп, український відповідник – це семінар. Ще одне значення в англійській мові воркшопу – це майстерня. Український відповідник – це робітня. Люди, вставаймо врешті-решт самодостатніми і вільними, бо ті, хто копіюють, вони нагадують мавп. То не будьте мавпами на території власної мови. Трохи гумористична і жорстка сьогодні вийшла студія, але це все присутність киці на занятті. Вона це сприймає так дуже гарно. До зустрічі в наступному і англізмі, і протианглізмі. Учімо дві мови і не змішуємо молоко з узваром. Слава Україні! Героям слава!